Напад на таксиста, шахрайка, яка здавала житло в оренду, і пропагандистка Радянського Союзу у Кам'янському. Поліціяни розповіли про найбільш резонансні події за останній тиждень.
І розпочнемо із резонансного. Жінка середніх літ, мешканка Кам'янського, ходила по місту та розповсюджила заборонену комуністичну символіку.
Як було встановлено, 45-річна жінка в одязі з емблемами Радянського Союзу ходила по скверу міста у Південному районі та роздавала лістовки з комуністичною символікою. Про дану жінку до поліції повідомили місцеві жителі. Також один із заявників повідомив, що жінка надала йому особисто у руки дані листівки.
За погодженням з Кам'янською окружною прокуратурою жінці повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 436 пункт 1 виготовлення, поширення комуністичної, нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного або нацистського тоталітарних режимів Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. А інша жінка здавала орендоване житло і брала гроші наперед, і після не виходила на зв'язок.
Під час слідчих дій правоохоронці встановили, що жінка розміщувала в мережі інтернет об'яву щодо здачі в оренду житла, яке сама ж вона і винаймала. Після того, як вона отримувала аванс за житло, вона вимикала телефон, не відповідала та переховувалась. Підозрювана – це 31-річна місцева жителька. Поліцейські повідомили їй про підозру у скоєнні шахрайства.
Виокремились і чоловіки. За крадіжку та злом автомобілів поліцейські затримали 51-річного чоловіка. Зловмисник спеціально обирав автомобілі, які не мали систем сигналізації.
Як було встановлено, 51-річний чоловік обирав автомобілі, які були припарковані вночі біля будинків, або шляхом пошкодження замка, або пошкодженням вікна. Він потрапляв до автомобіля і звідки викрадав щось цінне. Якщо нічого цінного не знаходилось, то він викрадав акумулятор.
Вже не в перший раз об'єктом насилля стають таксисти. 29 січня чоловік викликав таксі і, приїхавши до місця зупинки, побив водія та заграв гроші із документами на автомобіль.
Під час поїздки між водієм та пасажиром виник конфлікт, в результаті чого пасажир накинувся на водія, побив його гумовим кийком та відібрав у нього грошові кошти та документи на транспортний засіб, після чого втік. Проведеними розшуковими заходами при відпрацюванні виклику про бійку поліцейські сектору реагування патрульної поліції, відділення поліції номер 1 та управління поліції патрульної охорони затримали зловмисника. За погодженням з Кам'янської окружної прокуратури йому повідомили про підозру скоєння кримінального правопорушення, частина 4, стаття 186, це грабіж.
На даний час затримані знаходяться під вартою.